Добрий день, вашій увазі будинок в місті Києві, 130 метрів, плюс тераса, плюс навіс на декілька машин. Ділянка в районі 5 соток. Знаходиться за академмістечком, за Житомирською. Через дорогу іде ліс. Це все лісництво, великі ліса тут. І третя ділянка від озер, рибальських озер, каскадних. Це закрита територія. Бачите, тераса яка, термодоска. Всі комунікації заведені в будинок. Будинок побудований з цегли, обліцовочна цегла і також зроблено термодерево ясень. Так, давайте так йдемо. Хантер, автополив, озеленення. Все тут зроблено повністю. Зараз в будинку робиться повний ремонт. Залишилось ще місяця півтора. Ось така плитка буде. Така ще плитка. На дві великих машини заїзд. Навіс з підсвіткою. Це буде камін з розводкою отоплення повністю в кожну кімнату. Є розетки. Дощова система зроблена, під мотор зроблена. Це все буде дороблятися і будинок, повторюся, буде з ремонтом. Вхідна зона, гардеробна, санвузол. Буквально місяць. Вже на наступному тижні заїжджають плиточники, то буквально тижня три, я думаю, тут вже буде плитка. Це санвузол на першому поверсі. Тобто ми ще подивилися санвузол. Кімната, гардеробна, вхідна, місце під кухню. Це котел, вітальня. Тут місце буде під телевізор і камін буде з розводкою. І вихід на терасу. Ми вже були на цій терасі, дивилися з термодошкою. Моноліт перекриття. Тут котельня. Тепла підлога. Давайте на другий поверх піднімемося. Підсвітка буде.
Взагалі є відео, як буде виглядати цей будинок вже з ремонтом. Друга кімната будинку. Дивіться, да? Через дорогу нетронутий ліс. Так, тут буде якраз отоплення від каміна. Також буде електричний котел. Світло тут 12 кВт. Скважина, септик біо, до речі, тут зроблений якісний. Є візуалізація, як буде виглядати цей ремонт. Санвузол з вікном, щоб на зорі дивитися. І ще четверта спальня головна, велика, зі своєю великою гардеробною. Тоді в будинку, сам будинок 126 квадратних метрів, є 4 окремі спальні, є 2 санузла, 2 гардеробні, кухня-вітальня з виходом на терасу. І найголовніше це те, що це закрита територія, це Київ, Святошинський район, біля Академмістечка, поруч нетронутий ліс через дорогу, і також через 3 ділянки великі озера. Великі озера з панорамою на ліс. Запрошую всіх на перегляд. Гарного дня!